Книга Товита, розділ перший. Книга дієпису Товита, сина Товієла, сина Ананієла, сина Адуела, сина Гаваела, з роду Азієла, з коліна Нафталі, що його за Салманасара, асирійського царя, забрано в неволю з Тісве, що на південь від Кадеш Нафталі, у Галилеї, вище Асиру над Хацором по той бік західнього шляху, ліворуч від Шефату. Я, Товит, ходив дорогами правди й справедливості всі дні мого життя й чинив багато милостині моїм братам і народові, що були забрані разом зо мною у полон в країну Асирійську, в Ніневію. Коли я був у моїм краю, на землі ізраїльській, а був я тоді молодим хлопцем, усе коліно Нафталі, мого предка, відступило від дому Давида і від Єрусалиму, міста, вибраного колінами Ізраїля, щоб усі коліна приносили там жертви. Там був збудований і посвячений храм, житло Всевишньому, на всі роди повіки. І всі мої брати й дім Нафталі, мого предка, усі приносили жертви бичкові, що Єровоам, ізраїльський цар, завів був у Дані, скрізь по горах Галилейських. Єдиний я ходив часто в Єрусалим на свята, як то було приписано для всього Ізраїля вічним наказом. Ходив ото я в Єрусалим поспішно з первоплодами та з десятинами від скоту і з первостриженням від овець, і давав те все священникам потомкам Арона на жертовник плодів, левітам, що тоді були при службі в Єрусалимі, десятину хліба, вина, олії, гранатових яблук, смоков та інших плодів древесних. А другу десятину я шість років, рік за роком, відкладав грішми й ходив щороку в Єрусалим і там їх витрачав. Нарешті, третю десятину я роздавав сиротам, удовам та тим прибулим, що до Ізраїля пристали. Я приносив їм її і давав щотретього року, і ми їх споживали згідно з наказом, виданим про них у Мойсеєвім законі, та згідно з наказами, що про них повідомила Девора, мати Ананієла, нашого батька, бо батько мій помер, залишивши мене сиротою.
Ставши дорослим, узяв я собі жінку Анну з нашого роду і мав від неї сина Товію. Коли ж забрали мене в полон до Ніневії, усі брати мої й ті, що були з мого роду, їли поганські страви, та я берігся їсти їх, бо всією душею мав я на думці Бога. Всевишній зіслав мені ласку й прихильність Салманасара, і я був купцем для нього. Я ходив у Мідію і склав у Гаваела, сина Гаврі, в мідійських рагах десять талантів срібла. Коли ж помер Салманасар, на місце його став царем Санхериб, син його. Дороги до Мідії стали непевними, і я не міг більш туди ходити. За днів Салманасара я робив багато милостині братам зо свого роду, хліб мій давав я голодним, одежу мою нагим, а коли бачив когось із мого народу померлого, покинутого за мурами Ніневії, то я ховав його. Ховав я також тих, що їх убив Санхериб, коли, втікаючи, відступав з Юдеї під час суду, що вчинив над ним цар неба за богохульства, яких він допустився. А вбив він у своїм гніві багато синів ізраїльських. Тіла їх я викрадав і ховав. Санхериб шукав їх, але не знаходив. Тоді хтось із Ніневії пішов до царя й доніс на мене, що я ховав їх, і я мусив був сховатись. Коли ж я довідався, що цар знає про мене й шукає, щоб мене вбити, злякався я й утік. Усе моє майно було розграбовано, усе пішло до царської скарбниці, і не лишилося нічого в мене, крім моєї жінки Анни та сина Товії. Та не пройшло й п'ятдесят день, як обидва його сини забили його й утекли в гори Араратські, і замість нього став царем його син Сахердон, що настановив Ахіяхара, сина мого брата Анаела, над усіма розрахунками в своїм царстві, так що він мав у своїй владі всю управу. Тоді Ахіяхар заступився за мене, і я повернувся у Ніневію, бо Ахіяхар був уже за Санхериба, асирійського царя, головним чашником і над печаттю, і управителем, і головним рахунковим. Сахердон настановив його другим по собі. Був же він з моєї рідні й доводився мені братаничем.